Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив чомусь раптом ось так от, що білоруські миротворці нібито могли би забезпечити нормальні взаємини між Україною і Росією. При цьому він підкреслив, що Мінськ не збирається направляти миротворчий контингент на лінію фронту, та що з таким рішенням не погодяться ані Україна, ані Захід. Але от як я побачила вже сьогодні, як повідомляють в центрі протидії дезінформації, ось такими подібними заявами Лукашенко просто намагається, от знаєте, створити якесь там враження, нібито Білорусь стоїть осторонь війни. Але активна підтримка російської армії Білоруссю на початку повномасштабного вторгнення в Україну зробила Мінськ співучасником збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Тому ось будь-які заяви про білоруських миротворців, знаєте, дійсно звучать дуже абсурдно. Бо миротворча, так би мовити, риторика спрямована на поліпшення іміджу Лукашенка в очах міжнародної спільноти. А вочевидь, зараз йому це треба після чергових виборів.